Тисячі пташок восени вирушають у теплі краї, знаходять там притулок і їжу. Але є такі пташки, які залишаються з нами зимувати. Значна частина корму, такого необхідного для життя, окута кригою або схована під снігом, і добути її дуже важко. Але ми з вами можемо їм допомогти. Сподіваюся, ви не забули почепити годівнички. А я вам зараз розповім, яким пташкам що смакує. Синиця їсть ягоди і насіння горобини, несолене сало. Снігур – яблука, родзинки, подрібнену кукурудзу, ягоди горобини. Дрізд – несолене сало, яблуко, ягоди горобини. Омелюх – насіння дині, гарбуза, соняшнику, ягоди горобини. Голуб – крихти білого хліба, зерна пшениці та вівса, соняшникове насіння. Горобець – крихти білого хліба, горіхи, насіння гарбуза та соняшнику. Сойка їсть несолене сало, горіхи та жолоді. Пташки – наші маленькі друзі, посланці небес і символи миру. Не забувайте піклуватися про них.